Однією об'єктивною причиною, яка, з якою стикнулася виборча, якби виборчий процес в Україні, є, власне, те, про що говорив Роман, це є брак кадрів, які хочуть працювати в дільничних виборчих комісіях. Для цього є багато причин, які зумовили таку ситуацію. Перше, ми пам'ятаємо, що попередні вибори того самого десятого року, дванадцятого року, пам'ятаємо, який був вплив, який був, власне, яке мало значення вплив адміністративного ресурсу на формування дільничних виборчих комісій. Нагадаю, що в дві тисячі дванадцятому році в середньому в дільничних виборчих комісіях працювало по двадцять членів дільничних виборчих комісій. Сьогодні, станом на двадцять перше травня, по останніх даних Центральної виборчої комісії, які наша організація проаналізувала, ми маємо наступну ситуацію. В Львівській області в середньому до складу дільничних виборчих комісій входить по десять чоловік. В Донецькій області, звичайно, це умовні показники, тому що ситуація там змінюється кожним, не то що кожного дня, кожної години, кожної хвилини. Станом на двадцять перше травня до, в середньому в склади Д В К входить по вісім кома вісім цілих шість десятих членів дільничних виборчих комісій. Ми можемо бачити навіть тут різницю, що згідно закону мінімальна кількість Д В К необхідна для того, щоб комісія могла працювати, це є дев'ять чоловік. Тобто ми бачимо, що у Львові цей мінімум забезпечений на якомусь рівні, в Донецьку цей рівень навіть не забезпечений. Правильно, як говорив Роман, були, закон мінявся по ходу виборчого процесу протягом декількох разів. На самому початку звужились, звужувалися строки власне формування виборчої адміністрації, формування окружних виборчих комісій, дільничних виборчих комісій. Цей мінімум опустила Верховна Рада шостого травня з дванадцяти чоловік для початку роботи дільничних виборчих комісій до дев'яти. дев'ятнадцятого травня знову ж таки приймається закон, яким передбачається можливість для окружних виборчих комісій, власне, для їхніх голів вносити додаткову кількість членів дільничних виборчих комісій в день голосування аж до вісімнадцяти людей. Тобто тут додаткова проблема, звідки ці люди, звідки голови, власне, окружних виборчих комісій повинні взяти цей резерв для того, щоб мобілізувати їх до дня голосування. Тобто ще також об'єктивна річ є в тому, що в цих виборах надзвичайно велику роль в їх організації, в кадровому наповненні комісії відіграють, власне, окружні виборчі комісії, тому що порівняно з навіть з тими самими виборами дві тисячі дванадцятого року при формуванні дільничних виборчих комісій окружні виборчі комісії делегували десять відсотків членів всіх Д В К на самому початку, тобто більше тридцяти восьми тисяч членів дільничних виборчих комісій. Ми бачимо, з одного боку, цей кадровий голод з боку кандидатів, які вони не виконали свого, ну, не скористалися своїм правом делегувати членів Д В К в комісії. З іншого боку, ми бачимо, що це якби б'є рикошетом по ті самі, по тих самих окружних виборчих комісіях. Вони повинні брати цих людей. Де вони будуть їх брати всі останні дні в такій кількості? Ну, подивимося. Я думаю, що